Чернівці проінспектувала Ольга Фреймут. У новому проєкті ведуча комплексно перевіряє якість життя в українських містах за п'ятьма критеріями – освітою, медициною, безпекою, харчуванням та життям еліти. Вона вже визначила, що є ганьбою міста і що є гордістю, а подробицями поділилася ексклюзивно для Чернівецького променя.
У Чернівцях, окрім самої Фреймут, над інспекцією працює сорок таємних агентів. Для того, аби зануритися в повсякденне життя міста, вони влаштовуються на роботу в різні заклади та навіть створюють фейкові громадські організації. Проте головну перевірку проводить сама Ольга.
Ми були у лікарні, де працював сам Булгаков, у центральній лікарні клінічній.
Окрім цього, Ольга зі знімальною групою інспектували школу, кондитерську фірму, а також завітали на сесію міської ради. Результатами інспекції зіркова ведуча поділиться з чернівчанами вже двадцять дев'ятого жовтня.
Запрошуємо всіх на зйомки грандіозного фіналу нового проекту «Новий інспектор Фреймут міста». Завтра о першій годині дня на площі біля мерії я буду чекати вас.
Для Фреймут Чернівці – особливе місто, з яким пов'язано багато дитячих спогадів.
А я з бідної сім'ї, у мене мама вчителька, тато інженер, то ми двічі на рік, на Різдво і перед Паскою, їздили до Чернівців на закупи.
Тепер же асоціює Чернівці з австрійським шармом.
Вулиця Ольги Кобилянської, вона зовсім та вулиця, яка у Відні веде до собору Святло, Святого Стефана. І я знаю, наші дівчатка-редактори мені розповіли, що цю вулицю колись замітали трояндами. А поліцейські, які працювали там, мали знати чотири мови. Оця шляхетність Чернівців, вона, звичайно, збереглася і до двадцять першого століття.
Проте до такої краси доїхати не так вже й просто, зізнається Ольга Фреймут.
Мене так трусило, ніби з мене духи виходили злі, <laughs> поки я до вас їхала. Треба щось зробити з цими дорогами.
До першого сезону увійдуть інспекції десяти українських міст. Автори під час презентації інспектора пропонують варіанти якісних змін у місті, розповідають, як впливати на рішення влади. Чернівецька зустріч із Фреймут відбудеться двадцять дев'ятого жовтня о тринадцятій нуль нуль на Центральній площі.
Тільки вдягайтеся тепліше, щоб не замерзли, і все буде добре. Дякую вам, хорошого дня.
Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.